Добрий день, шановне товариство. дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую вам фрагмент куща. Одна сторона перепривита на кишмиш американської селекції Ред Роуз. От місця щеплень. Ось вони так і видно їх. Ці місця тут, тут і ось тут. І ось тут. Навіть ще плівка є залишилась. І не показував вам основний урожай. Покажу тепер тільки фрагмент гронки, який залишився. Ось такий кишмиш. Ягода невелика, може це того, що перший, не перший, це вже друге плодоношення. Ну, грона досить таки до пів кілограма бувають. Більших не було у мене на прививці. А от такенькі, ну, ягода десь приблизно в кишмиша триста сорок другого. три чотири два грами. Кишмиш досить таки пізній, клас насінневості, мабуть, що перший, тому що навіть ніде не зустрічається ніяких натяків на кісточку. Ось такий кишмишик. Смак досить таки приємний. Ну, так як всіх американців, чимось віддає він якби Юпітером, ну і ізабельними сортами. Оце таке, що кому подобається. Так як на цю пору спеціально залишив, щоб він повисів чим подовше, і ще поки його зривати не буду, хай висить. Ягода щільна, не е, в'яне, не втрачає свій тургор. Ось такий кишмиш. Дякую за увагу. Коментуємо, підписуємося. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.